Він завжди був душею компанії, талановитий оптиміст, який понад усе любив життя та вмів від нього брати найкраще.
А ви скажете, що давно не було від мене відео. От вам. Всім дякую.
Талановитий в усьому, так про нього говорять друзі, які й досі не вірять у непоправну втрату, бо ж сьогодні прийшли провести Шторма в останню путь.
Для нас всіх це велика втрата. І, на жаль, найкращі люди покидають цей світ перші за всіх. Я пам'ятаю його ще з дитинства. Десь з п'яти-чотирьох років ми бігали по одному подвір'ї дев'ятої школи та слухали реп. А тепер ми зібралися всі тут, щоб віддати шану нашому другу, безумовно, герою України Сергію Фроленку. Від імені всіх його близьких друзів я виражаю співчуття, мені важко говорити, але, друже Сергію Шторм, ми тебе будемо пам'ятати, і ми з тобою завжди на тих старих фотографіях будемо разом.
Сергій народився та виріс у Прилуках, навчався у дев'ятій школі та Прилуцькій школі мистецтв, де й проявив свою творчу натуру. Грав, співав, виступав на сцені, а у підлітковому віці всерйоз захопився брейкдансом. Спільно із друзями здобував перемоги на музичних конкурсах і фестивалях.
Дуже багато спогадів нахлинуло зараз. Ми займалися різними речами, вони займалися брейкінгом, брейкдансом. Я займався написанням музики, репу. Нас об'єднувала ця культура, ми доповнювали один одного і підтримували як могли. Ми тоді були молоді, нам було тоді по вісімнадцять-шістнадцять років, і е, ну, ми бачили в цьому сенс. Я скажу так, Сергій був завжди в центрі подій, і зараз він не був осторонь, був в центрі подій найважливіших для нашої країни. Він її захищав.
Пішов із життя хлопець прекрасної душі, відкритого і доброго серця. Він жив, радів світу, людям, що його оточували, був активним і життєрадісним. Але клята війна забрала життя Сергія. Він мужньо виконав свій військовий обов'язок і загинув за вільне і мирне майбутнє України. Загинув за кожного із нас. Таким пам'ятатиме Сергія Фроленка його класна керівниця.
Запомнила я його, знаєте, коли, коли були у нас вечори, тоді у школі проходили, він дуже танцював брейки хорошо. Це він був, ну, прямо В кругу, оце я запомнила, кругу такий коло, чи, ой, господи, і, і він оце танцював, він дуже любив танцювати. Оце чого я і запомнила. А так, ну хлопець як хлопець був, що я можу сказати? Гарний хлопець, нічого поганого. Знаєте, як ото є там, ага, учні згадуються погані і, і хороші. Так я не можу нічого поганого про нього сказати. Дуже боляче, ви знаєте, тиждень, оце диви, я зразу, як прочитала, так я не впізнала його, я його не бачила після школи.
Змужнів.
Дуже такий, да, дійсно став мужній воїн, наш захисник.
Сергій рано залишився без батьків, але вмів не впадати у відчай, а навпаки надихати. Життя завжди було з нього ключем. Він умів радіти дрібницям та водночас бути сильним, а ще творчим, креативним, сміливим і життєрадісним.
Дороги різні у житті бувають, та лиш одна найважча з них, коли із дому рідних проведжаємо у засвіти. Шановна прилуцька громада, усі, хто знав і не знав нашого захисника, Героя України. Книгу життя не дописав іще один учень, випускник Прилуцької школи номер дев'ять Фроленко. Обірвала клята війна на півслові. Чи все устиг зробити? Чи все зумів сказати? Він був один із тих, хто сміливо дивився в майбутнє. Таланти не дрімали в його голові і тілі. З комп'ютером на ти. А коли виходив на танцполе, то у вихорі брейкдансу, здавалося, писав свою історію.
Шторм був людиною, яка вміла не просто жити, а горіти і запалювати вогонь у серцях іншим. З болем згадують про нього товариші.
Давно я Сережу знаю, з десь дві тисячі п'ятого року, тобто вже сьогодні казав хлопцям, що десять років пройшло, але ж в голові все-таки не десять, а двадцять уже. І це просто, ну як, людина була, про яку кажуть, он шторм там, то-то-то. І ти розумієш, що це давній приятель, який, ну, з яким ми часто бачимося. Також разом виїзди були сумісні на природу, в бані, дні народжень друзів. Ну, тобто невід'ємна людина колективу. Потім з початком повномасштабного вторгнення приєднався до, до колективу волонтерів, допомагав чим міг і пішов захищати в ряди Збройних сил.
Сьогодні Сергій Фроленко з позивним «Шторм» зібрав своїх рідних, друзів та побратимів востаннє.
Надійний, вірний побратим, прикривав, допомагав, Гідний побратим. Таких би, щоб всі були в підрозділі. За щастя було б для нас. Світлий хлопець, да, життєрадісний, у нього багато було інтересів, музикант він, гарний настрій, сповнений. Інколи навіть забувалися, чому ми тут і чому ми носимо нашу форму. Але реалії є реалії.
Клята війна забирає найкращих. Сергій загинув двадцять першого квітня під час виконання бойового завдання в районі Андріївки на Донеччині.
Загинув від скидів, ворожих дронів. А по одній інформації він пережив один скид, а, а вже другий він просто вже не був мобільний, щоб уникнути ураження, і привело до трагічних обставин. Це, це те, що мені відомо з, зі слів побратимів.
У глибокому смутку лишилися рідні героя – дружина Олександра, син Давид, сестра Оксана, побратими та вся прилуцька громада.
Говорячи про Сергія, ми маємо бачити в ньому нову генерацію українця, який, очевидно, що був сучасний, креативний. Він дивився на те, що дає йому шанс, і за той шанс ловився. Але окрім того, в часі, в часі небезпеки він не втік, але зробив все від нього залежне, як, очевидно, як чоловіку подобає. Для того, щоб, для того, щоб опісля колись мати можливість поговорити зі своєю дитиною і розказати, що він зробив в таку важку хвилину. На жаль, та важка хвилина стала більш важкою, вкрай жахливою, ніж можна було сподіватися.
Світлу пам'ять захисника присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Щоденно кладовища поповнюються похованнями новітніх героїв України, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, і їх подвиги назавжди лишаться у серці кожного патріота. На жаль, надто високою ціною дається нам ця перемога.